Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зараз буде у нас такий цікавий розклад. Ви вже знаєте приблизно рубрику. Тут не зовсім про кохання, але це, як би сказати, в неділю більш такий розважальний контент. І так, тема у нас буде така: що вас чекає після того, що ви пережили? Я колись, здається, 3-4 роки тому робила такий розклад на німецькому ютуб-каналі, і це німцям, ну, німецькомовним, скажімо так, тому що там і були і швейцарці, ось, і австрійці на той час, всі, хто знають німецьку мову. І так, їм дуже сподобалося. Вони бачили в цьому важке розлучення, розставання і тому подібне. Тут, можливо, трошечки буде інакше. Ось. Ви собі самі знаєте, що ви пережили. Хто окупацію, хто розлучення, хто смерть близької людини, не обов'язково чоловіка, або цієї родини і так далі. І тепер, що вас чекає після цього? Знаєте, це як, ну, як, можливо, рай вас чекає, як то кажуть. Ну, зараз ми подивимося. Як зазвичай, у нас три позиції. Ось, перша карта нам покаже приблизно, не більше однієї карти. От перша карта нам буде показувати, що саме ви пережили. Я спробую. От. І ви вже по першій карті будете дивитися, що вас чекає вже далі. Будемо по три карти. Я не буду дуже великий розклад робити, щоб не сидіти тут півночі. І так, перший, другий, третій варіант. І ви собі загадуєте, ось, не загадуєте, що ви там на вас чекає попереду. Ось, можливо, це розклад так на наступний рік або взагалі на майбутнє. І так, дивимося. Перший варіант. Що у вас наразі? Дивіться, це може бути якась важка хвороба. Людина пережила якусь важку хворобу, операцію, смерть людини теж може бути. Це може бути і окупація. До речі, ось по цій карті може бути абсолютно все. Абсолютно все. Людина має депресію, людина сниться погані сни, можливо, ви були на фронті, пережили дуже важкі часи, і вам навіть сняться оці напади, ці ракети або ще щось. Ось що людина пережила. Ну, тут дуже багато чого пережила, що людина аж, <clears throat> якщо ми подивимося ось тут, теж важкі часи, ну, ви дійсно пережили дуже важке щось. Якусь аварію, можливо. І так, дивимося, що вас тепер чекає. Дивіться, бачите, ця карта вже вас попереджає, наберіться терпіння.
Наберіться терпіння, ще треба трошки почекати. Ви йдете правильним шляхом, тобто ви вибрали правильний шлях. І дивіться, все буде позаду. Ця карта, вона говорить, що все закінчиться. Той страшний сон, який ви пережили, він закінчиться. І що ж вас чекає? Дивіться, а тут чекає вас кохання. На дні колоди у вас випало кохання, справжнє кохання. Або, дивіться, може бути не кохання, а просто дружба. Але я чомусь тут бачу, що тут чекає вас якесь кохання, якщо ви не в парі. Так? Якщо ви в парі, то, скоріше за все, може бути якесь партнерство, якась дружба, людина на вашій стороні або злагода з собою. Дивіться, якщо ви дійсно щось там пережили, так? Ось, це закінчиться, ще трохи треба. Ну, тут карти можуть говорити від 7 місяців, ну, тут у декого може бути навіть декілька років. Ось. І це може бути злагода сама з собою. Тобто ви зможете на кінець-то через якийсь проміжок часу знову насолоджуватися. Якщо ви вдовиця або вдовець, бо я не знаю, чи дивляться чоловіки такі розклади. Ось, ну, як би сказати, можливо, і дивляться. Ось, то ось або кохання, або злагода з собою. Ну, тут, знаєте, примирення, от, бажання знову жити, людина почне відкриватися. Ось якось так. Ну, тут хороша карта, дуже хороша карта вам випала. Якось так. І на дні колоди імператор. Ну, скоріше за все, тут вийшло, що людина знайде свого мужчину. Ось чомусь я так думаю. Ось. Або, знаєте, якусь людину, яка вас підтримає. Це ще може бути якийсь, знаєте, ну, людина, як це називається, коли люди, ну, ваш, ну, не протеже, а людина, яка вас, ну, підтримає. Тут навіть, ви знаєте, що може бути? Ви окрепнете. Навіть якщо це не людина, наприклад, так, ви в сім'ї, наприклад, у вас є чоловік або жінка, то це, знаєте, укріплення якесь. Якесь укріплення. На кінець-то ви, можливо, відчуєте смак кохання, знову вилікуєтесь, знову почнете любити. І це укріпить якось вас. Тепер карта номер 2. Тут теж дійсно щось було. Щось, знаєте, я так бачу, нам карти не показують, що саме сталося, але показують, що ви закрилися в собі. Не хочеться спілкуватися ні з ким. Тут немає значення, є у вас чоловік, нема у чоловіка. Ви пережили якийсь переляк.
Дуже страшний, і закрилися в собі. Ну, якось отак в мене йде. Людина, яка відсторонилася, не хоче нічого не бачити, не чути, знаєте, ніби між світами опинилися. І, до речі, що ще я бачу, наразі ви можете кругом бачити небезпеку, відчувати, бачити і боятися. От якось так. Так, що вас чекає? Вам ще прийдеться щось, на жаль. Зачекайте, зачекайте. Зачекайте. Дивіться, що я тут бачу? Тут теж випадає знов фігура чоловіка, так? Але дивіться, що тут може бути? Тут могло бути втрата майна, втрата якогось бізнесу, людський ресурс теж може бути. І ось тут іде, як би сказати, визволення. Визволення, як би це сказати, звільнення. Якийсь тягар у вас звільниться, і ви знову набуваєте стабільності, фінансової стабільності. Якось так вас чекає. А можливо, і мужчина. І мужчина. До речі, у вас ще чекають. Дивіться, тут можуть бути ще судові якісь процеси, все ж таки, відбуваються у вас. Не так то все у вас ще. Я не бачу, ще не бачу, що у вас щось добре буде. Ще не бачу, у вас ще буде хилитатися. На жаль, кажу, як я бачу, ще будуть у вас нервотрьопки. До речі, може бути, що ще щось має бути у вас попереду. Тобто, ви, можливо, наразі відчуваєте, що у вас чоловік, наприклад, ви відчуваєте, має іншу, так? Ви ще не просто відчуєте, ви це або на власні очі побачите, або ще щось. І тут іде жертва якоїсь, як би це сказати, ну, втягуєтеся ви в якийсь процес. Це може бути і судовий процес, і це може бути, як би це сказати, ну, такі на серйозному рівні якісь розборки, розлучення просте якесь може, ну, не зовсім просте, але може бути. Тут можуть бути навіть якісь, як би це сказати, через дитину навіть може бути. Ось якось так. Угу. Ще у вас буде нестабільна ситуація. Наразі я поки що не бачу. Не бачу поки що стабільної ситуації у вас. Ще ні. Ще ви не пройшли, розумієте, ви наразі, ви думаєте, що вам зараз погано, у вас ще все попереду. На жаль. На жаль. А давайте тоді я вам виберу, вже якщо я тут, тому що я не можу вас так лишити. Чи можна це уникнути? Чи можна це уникнути?
Можна. Треба просто прозріти, прозріти і не мріяти. Угу. Прозріти і бачити всі явні речі. Тому що, наскільки я розумію, вам уже всесвіт, можливо, родичі, можливо, ще ж хтось підказує: не йди туди, не роби те, або подивися на чоловіка, він тобі зраджує, або подивися на свою жінку, вона ходить наліво-направо, а ти там десь служиш. Розумієте? Ось що тут, якщо чоловіки дивляться. Щоб не цього удару уникнути і цієї канітелі, щоб не було, вам просто треба прозріти і побачити правду, не мати надію, що колись щось станеться, що все буде між вами добре. Не буде добре. Тут, скоріше за все, не бізнес, а дійсно шлюбні якісь відносини або довготривалі відносини. Якось так. Якось так. Можете цього уникнути. Карта номер 3. А у вас тут, в принципі, дивіться, у вас все добре. Що ви могли пережити? По цій карті могли пережити, знаєте, я так скажу, ви вмієте себе тримати в руках. У вас сила волі є. І що би не сталося, у вас, знаєте, львина така внутрішня така, ух, я все зможу, я все переможу. Ви щось пережили. От карти не показують, карти показують, що ви йдете вперед. Зараз ми подивимося, що вас чекає. Навпаки, карти тут показали, що от ви мужня людина, пережила, з колін встала і далі йду. І ще й за собою можу потягнути когось. Так, що вас чекає? Ще у вас буде боротьба з дияволом. Ще буде вона. За якісь маєтки, за якісь, як би це ще сказати, зараз я поясню, маєтки і спадщину якась може бути, за якісь фальчі. Я сподіваюся, що ви знаєте, що таке. У нас в Чернівцях фальчі називають поля, городи, земля. Ось якось так. Моя бабка колись в Чернівцях, представляєте, аеропорт був моєї бабки. Колись, колись, 100 років назад. Прийшли, рашкінці прийшли і все відібрали у неї. Мала щастя, що у Сибір не відправили. Дивіться, тобто у вас ще буде, ну, не те, що боротьба.
Тут навіть не боротьба. Ні, я не, до речі, я тепер краще подивилася. Знаєте, воно не зразу так дивишся, а, диявол, гу, страшне таке. Ні. Дивіться, у вас незалежність, у вас просто ця сила волі переросте в ще потужніше бажання жити, процвітати, народжувати дітей, почати все спочатку. Розумієте? Тобто, ось ця карта говорить, ви прямо, знаєте, як підсіли на якусь ідею розпочати все спочатку, і ви готові працювати. Ось що я бачу. Вас чекає беззаботне майбутнє, можна ось так сказати, так? Плюс і кохання теж тут є. Або якийсь партнер, можна сказати, по бізнесові теж може бути. Людина, яка вас підтримує, людина, яка дивиться з вами в одному напрямку. Ви повинні розуміти, що це все не індивідуальний розклад, що це все, як би це сказати, загальний розклад на велику аудиторію. Тут дуже багато людей замішані в цьому процесі, і тому дуже багато енергії тут переплітаються. І конкретніше сказати мені важко, тому що мені потрібен зворотній зв'язок. Був би зворотній зв'язок, я б могла далі продовжувати і класти далі карти. Розумієте, просто от це так приклад, що вас ще щось добре чекає. Ви прямо, знаєте, німецькою, зараз, а ну зачекайте, besessen. Besessen – це прямо от, так, зараз я німецьку мову знайду. А де в мене німецька? Besessen. Besessen. Одержимий. О! Одержимість. Знову стати на ноги, знову почати все спочатку. Оця карта може говорити про одержимість. На жаль, я, знаєте, вже коли 25 років живеш в німецькому просторі, то і постійно кожен день в тебе німецька мова, дуже важко, деякі слова забуваються. Але от роблю розклади і пригадую. Гаразд, мої дорогенькі, щиро, до речі, це ще може бути народження дитини. А в декого навіть близнюків. Чомусь у мене так іде. Колись через рік-два напишете мені. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Щастя вам, любові і всього найкращого.